Справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач, 1871-1913 роки. Народилася 25 лютого 1871 року в місті Новограді Волинському.
Вчилася у приватних учителів. У 6 років почала вчитися вишивати. 6 січня 1880 року дуже застудилася, початок тяжкої хвороби.
Влітку 1883 року діагностували туберкульоз кісток. У жовтні цього ж року видалили кістки, уражені туберкульозом. У грудні Леся повертається з Києва до Колодяжного. Стан здоров'я поліпшується. З допомогою матері Леся вивчає французьку і німецьку мови.
Починаючи з 1884 року, Леся активно пише вірші «Конвалія», «Сафо», «Літо красне і минуло» і інші, і публікує їх у часописі «Зоря». Саме цього року з'явився псевдонім Леся Українка.
Про рівень її освіти може свідчити факт, що у 19-літньому віці написала для своїх сестер підручник «Стародавня історія східних народів», побувавши 1891 року в Галичині, а пізніше й на Буковині. Українка познайомилася з багатьма визначними діячами Західної України.
Історію кохання Лесі Українки часто розпочинають із Сергія Мержинського, вимушені потребою лікування, подорожі до Німеччини, Італії, Єгипту, кількаразові перебування на Кавказі, Одещині, в Криму збагатили її враження та сприяли розширенню кругозору письменниці.
На початку березня 1907 року Леся Українка переїжджає з Колодяжного до Києва. 7 серпня 1907 року Леся Українка та Климент Квітка офіційно оформили шлюб в церкві.
Останні роки життя Лариса Косач Квітки пройшли у подорожах на лікування до Єгипту і на Кавказ. Померла 19 липня 1913 року в Сурамі у віці 42 роки.
Леся Українка на зеленому горбочку, на зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Леся Українка, барвіночку мій хрещатий, барвіночку мій хрещатий, зелений, дрібний. Ой, я ж тебе викохала, хороший, рясний, я ж садила, поливала тебе навесні, я ж думала на віночок, здасися мені.
Леся Українка, хотіла б я піснею стати, хотіла б я піснею стати, усюю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Леся Українка, "Надія". Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянуть іще раз на рідну країну, поглянуть іще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянуть іще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Леся Українка із циклу "Хвилини". Ви щасливі, пречистії зорі, ви щасливі, пречистії зорі, ваші промені, ваша розмова. Якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова. Ви щасливі, високії зорі, все на світі вам видко звисока. Якби я так високо стояла, хай була б я весь вік одинока. Ви щасливі, холодні зорі, ясні, тверді, неначе з кришталю. Якби я була зіркою в небі, я б не знала ні туги, ні жалю.
Леся Українка із циклу "Хвилини". Пісня без звуку. Якби мої думи німії та піснею стали без слова, тоді б вони більше сказали, ніж вся оця довга розмова. Якби мої думи німії на струни проречисті впали, зайшлись би плачем мої струни і сміхом дитячим заграли, мов хвиля морська в ясну бурю, і темна, і блискуча, й раптова, і сонцеві рідна безодні була б моя пісня без слова. Важкі побережні скелі зрива переможне море. Невже переможна пісня важкого жалю не поборе?
Невже моя пісня не хвиля? Ой, леле, даремні питання. Німі мої думи, а руки дають лиш німії стискання.
Нічка тиха і темна була, я стояла, мій друже, з тобою, я дивилась на тебе з журбою. Нічка тиха і темна була, вітер сумно зітхав у саду. Ти співав, я мовчазно сиділа, пісня в серці у мене бриніла, вітер сумно зітхав у саду. Спалахнула далека зірниця, ох, яка мене туга взяла, серце гострим ножем проянила, спалахнула далека зірниця.
Крізь плач, і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі, над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас, і ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам вороття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Геть ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так жалю в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи лихі, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора людянуща міцна, може, квітка зійде і настане ще для мене весела весна.
Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки.
Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна, співала все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Співала все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх це стала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.